Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про те, чим жило наше місто сьогодні. Зокрема, йтиметься про таке. Україна виходить з кризи, так кажуть у Міжнародному валютному фонді. Сонце пригріло всі на толоку, щоб до свят вулиці були чистими. Про це й не тільки у матеріалах наших журналістів вже за мить. Криза виходить з України, а Україна виходить з кризи, вважає керівник місії Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду в Україні Танос Арвантіс. Протягом останніх 2 місяців промислове виробництво в Україні демонструє позитивні результати, а це свідчить про поступовий вихід з економічної кризи, сказав Арвантіс на зустрічі з главою Міністерства економіки Василем Цушком. Міністр проінформував представника МВФ про головні пріоритети роботи уряду, серед яких він виділив оздоровлення державних фінансів і банківської системи, поліпшення інвестиційного клімату в країні. Дикі танці. Майже третина клубів на Львівщині напіврозвалені і потребують капітального ремонту. 10 сільських закладів культури взагалі в аварійному стані. Такі невтішні висновки зробило управління культури і туризму Львівської облдержадміністрації. Тому молодь зазвичай або вирушає на відпочинок до сусідських містечок, або збирається у так званому центрі села і розважаються, часто розпиваючи алкогольні напої. Тим часом ніхто з чиновників навіть не береться прогнозувати, коли таку критичну ситуацію вдасться хоч трохи виправити. Податкова на зв'язку. В понеділок, 29 березня, з 11 до 12 години триватиме гаряча лінія. На запитання щодо оподаткування юридичних та фізичних осіб відповідатиме начальник відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян ДПІ у Стрийському районі Марія Русин. Зателефонувати можна за номером 5 56 67. І ще одна новина із податкової. З початку року митарі провели 10 перевірок суб'єктів господарювання юридичних осіб і у всіх випадках виявили порушення. Через це додатково вдалося нарахувати більше 28 тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб. Щодо порушників застосували відповідні санкції та нарахували пеню і, звичайно ж, притягнули до адміністративної відповідальності та оштрафували. Година землі. Завтра, 27 березня, свідомі люди та компанії планети на годину вимкнуть електроприлади. У такий спосіб світова спільнота відгукнулась на заклик Всесвітнього фонду дикої природи скоротити використання електроенергії, об'єднавши зусилля та взявши на себе спільну відповідальність за долю планети. Годину землі започаткував фонд спільно з газетою The Sydney Morning Геральд у 2007 році. Тоді до акції приєдналися 2 мільйони 200 тисяч жителів Сіднея, які на годину добровільно поринули у темряву. У 2008 році приклад австралійської столиці підтримали ще 5 країн і 400 міст, вимкнули світло на Колізеї, у будинку опери в Сіднеї, Королівському замку у Швеції, Скай Тауері у Новій Зеландії. У дійстві взяли участь 36 мільйонів небайдужих людей. У березні 2009-го присвятили годину землі 88 країн і 4 тисячі міст. Знеструмлюватимуть помешкання та офіси з 20 до 21 години. Акція триватиме добу, зважаючи на часові пояси. Всі на весняну толоку. Час прибирати минулорічні папірці, обгортки та пластикові пляшки із-під ніг. За граблі, віники та відра взялися сьогодні учні третьої школи. Щорічне прибирання території навчального закладу вже стало доброю традицією. Зі шкільного подвір'я повернулася і Світлана Кренців.
Віник, совок, граблі та відра – ось основна зброя у боротьбі зі сміттям. Те, що було під снігом, видно неозброєним оком. Недопалки, фантики та бите скло. Учні третьої школи власноруч ліквідовують наслідки людського безкультур'я. Олег прибирати подвір'я власної школи погодився одразу, тільки жаліється від важкої роботи на термозолі.
Ну, бачите, зробив вже мозолі навіть є. Ну, замітав, ну, граблями трохи працювати, вже змучився і прийшов. Ага. Досить велика і багато людей смітять, і тому заставляють деколи працювати.
Прибирати подвір'я школи прийшли в цей день учні всіх класів. Це так звана традиція. На ній виросло не одне покоління випускників. Поділені на групи, кожен учень наводить лад на власній території. Для семикласника Андрія прибирання краще за навчання. Та зізнається, одне без другого бути не може.
Збираємося цілим класом, у нас класна керівничка ВТ, і ми прибираємо. Приносимо з хати тряпки, змінники, прибирати ліпше. Але і треба і знань набувати.
Сьомому А випала територія шкільного стадіону. Площа чимала, та діти впорались. Звісно, не без допомоги класного керівника Ірини Молнар. Вчителька пильно слідкувала, щоб учні не пропустили жодного фантика.
І вся школа організовано, бачите, вон всі від 5 по 11 клас вийшли прибирати, навести порядок на свої шкільні території. Працюють всі в поті чола, Ну, стараються, бо зрештою вони для себе це роблять. І самим буде приємно, ну і для всіх інших.
Такі шкільні толоки відбуваються у всіх навчальних закладах. Організатори кажуть, це чудовий спосіб навчити дітей дотримуватися чистоти та порядку. Адже там, де прибрав власноруч, рука не підніметься насмітити знову. Принаймні будемо на це сподіватися. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Урочиста академія до 195-річчя з дня народження отця Михайла Вербицького відбудеться в неділю 28 березня. Дійство проходитиме у храмі Петра і Павла, що на Новому світі. Музиці отця Михайла Вербицького властиве тонке втілення молитовного настрою та глибоких почуттів. Вона сповнена камерності і ліризму. Саме отець Михайло Вербицький із своїм великим творчим талантом зумів стати найглибшим виразником національних змагань і думок, які знайшли своє найвище мистецьке втілення у патріотичній пісні на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», яка стала державним гімном України. У концерті братимуть участь народна хорова капела «Ватра», народний хор «Унісон», муніципальний чоловічий хор «Каменяр» та інші. Нова година у ніч суботи, 27 березня, на неділю 28-го Україна перейде на літній час о 3 годині ночі. За київським часом стрілки годинника переведуть на одну годину вперед. Вперше перехід на літній час провели у Великій Британії у 1908 році. Радянський Союз вперше перейшов на літній час у 1917 році і потім з 1981 року перехід на літній час знову відновили. Літнім часом зараз користується понад 110 держав. Перехід з літнього часу на зимовий і навпаки вже понад 100 років здійснюється практично в усіх країнах Європи та Америки. Водночас багато держав Азії живуть за єдиним часом, не переводять стрілки годинника Японія, Китай, а також Казахстан і Киргизія. Перехід на сезонний час здійснюється для економії енергоресурсів. Отаким видався останній робочий день. Завтра в цій студії зустрічайте Світлану Кренців. Вона підсумує інформаційний тиждень. Я прощаюся з вами, бажаю гарних та веселих вихідних. Побачимось.
Мої вітання з оглядом спортивних новин ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, який подарунок зробив Кличко старший братові на день народження, хто очолить новостворений хокейний клуб «Будівельник» і чому в Україні знову запрацюють казино. Не перемикайте, буде цікаво. Бідняк став срібним призером міжнародного турніру з кульової стрільби. Вихованець Львівського училища фізичної культури Іван Бідняк посів друге місце у праві МП-6 – стрільба з малокаліберного пістолета на міжнародному турнірі 26 ІСАС у німецькому Дортмунді. Про це повідомляє офіційний сайт УФК. Його результат 657 очок, а переміг росіянин Леонід Єкімов 671,3 очка.
Подарунок братові за 120 тисяч доларів. Учора чемпіон світу в суперважкій вазі за версіями WBO, IBF і IBO Володимир Кличко святкував свій 34-й день народження. Старший брат Віталій зробив йому незвичайний подарунок, повідомляє Більд. У Москві був зібраний спеціальний мотоцикл, який переміг на виставці. Він називається «Панч» – удар, сказав Віталій. За таке задоволення Кличко старшому довелося заплатити 120 тисяч доларів. Іменинник перевезе подарунок до Голлівуду, так як там тепла пора року триває довше, ніж у Гамбурзі, де переважно проживають знамениті брати. ХК «Будівельник» очолить фін чи канадець. Учора в Києві був офіційно представлений хокейний клуб «Будівельник», який у новому сезоні має намір дебютувати в КХЛ, повідомляє «Спортекспрес». Президент ХК «Будівельник» Богдан Гулямов повідомив, що ставку робитимуть на українських гравців, у тому числі на тих, хто, народившись в Україні, заграний за збірні інших країн. У ході презентації було підтверджено, що ХК «Будівельник» увійде в холдинг із одноіменним баскетбольним клубом, який планує через рік дебютувати в Євролізі, а свої матчі збирається грати в Київському палаці спорту. Що стосується кандидатури головного тренера, то конкретні імена поки не називаються. Найбільш реальними можна вважати кандидатури фіна Карі Хейкіля та канадця Майка Крушельніцькі. Платіні ще раз балотуватиметься на посаду президента УЄФА. Президент УЄФА Мішель Платіні повідомив, що на 35-му черговому конгресі УЄФА, що відбудеться 22 березня 2011 року в Парижі, він висуне свою кандидатуру на наступних виборах глави Європейського футбольного союзу. Як повідомили у прес-службі УЄФА, таку заяву Мішель Платіні зробив на 34-му черговому конгресі УЄФА в Тель-Авіві. Мішель Платіні був обраний шостим президентом УЄФА в січні 2007 року на конгресі, що відбувся в німецькому Дюссельдорфі. В Україні запрацюють казино заради Євро-2012. Державний комітет України з питань регуляторної політики та підприємництва розробив нову версію закону про азартні ігри. Керівник Держкомітету Михайло Бродський повідомив, що ініціативу відкриття казино за більш жорстких умов ліцензування підтримав Борис Колесніков. Кошти, залучені від ліцензійного збору ігорного бізнесу, будуть спрямовані на фінансування об'єктів Євро-2012. Ціна за одну ігорну ліцензію казино – 5 мільйонів доларів США. Швидше за все, відкрити казино зможуть будь-які готелі Криму та лише п'ятизіркові готелі в інших містах. На цьому наш випуск завершується. Вдалих вам вихідних. Зустрінемося у понеділок о цій же порі. Хай щастить!
Завтра буде хмарно, можливо, йтиме дощ. Температура повітря вдень коливатиметься у межах 10-14 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки 9 вище нуля. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю 7-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 729 мм ртутного стовпчика.